Доброго дня, шановні колеги. Початок листопада, 23 рік. Розумію, що потрібно втрутитися у деякі свої проміжні варіанти. В першу чергу це білі та рожеві сухі, тому що прогнозую, що температура в цьому приміщенні буде зменшуватися, а значить, буде об'ємне коливання у ємностях. Відповідно, є ймовірність потрапляння рідини з гідрозатворів туди всередину матеріалу. Потім інше співпадіння факторів, які вимагають відповідну роботу, це зняття з осаду саме оцих матеріалів білих та рожевих сухих, тому що ферментація в основі її вже закінчилася, можливо, там ще якісь і є. Вони будуть допрацьовуватися на так званому тихому бродінні, але вирішив зняти з осаду. І, власне, зараз деякий огляд всіх своїх вин, тому що ця картина, вона вже буде змінюватися. Давайте по черзі. Мерло сухий, вже знятий з грубого осаду по закінченню основної ферментації за червоним способом, та Каберне Фран. Також є в іншому місці у мене Рубін Болградський. Всі ці три червоних вініфери виготовлялися в цьому році за подібною технологією, яка передбачала передферментаційну 10-добову холодну мацерацію, іншими словами, настій сусла на шкірці у холоді до початку ферментації. Потім відбувся засів відповідним штамом активних сухих дріжджів. В цьому році це був Лалвін D254. Ну і потім стандартна червона технологія, робота шапкою протягом 7 діб, потім відділення майже повністю відферментованого матеріалу та поміщення її в скляні ємності і чекання утворення осаду та зняття з нього. Далі в мене є зовсім небагато Юпітера сухого. Матеріал для нього знімався дещо раніше від того матеріалу, який я використовував для Юпітера десертного. Білий спосіб ферментації, але йому передував, здається, трьохдобовий настій на шкірці.
Також є дика суміш, так її умовно назвав. Сюди входили вичавки неферментованих лівадійського чорного, урзузького рожевого, також вичавки після ферментації червоних мерло, каберне фран, і також той осад, з якого я позбавився при підготовці білих матеріалів. Ну і, власне, це все дало такий 20 літрів матеріалу, яку я назвав умовно дикою сумішю. Але за органолептикою він досить непоганий, тому що дуже великий вплив на це вино мали оці всі червоні вініфери, які я включив у цей матеріал. Далі ріслінг. Отаке утворення осаду, нашарування винного каменю, іншими словами, солі винної кислоти. Ферментація майже закінчилася, залишкові сліди її потребує переміщення у посуд доверху. Десертне з лівадійського чорного. Формую окреме відео по десертному виноробству, саме на прикладу лівадійського чорного. У цьому році лівадійський мав надзвичайно, ну, до речі, як і всі інші матеріали, з яких виготовляв десертні вина. Ну, те, що стосується лівадійського, набрав 26% цукру. Це майже повторилася ситуація 2018 року, коли виноград для виноробства набрав надзвичайно вдалих кондицій. Ну і, власне, це повторення 2018 року. Матеріал доферментовується, вже внесена остання доза спиртового компоненту. Наступний матеріал ландиш. Про нього розповідав окремим відео. Використовую його для сухого, тому що саме специфіка ландиша полягає в його такій значній ароматиці, а враховуючи, що біла технологія виготовлення вина із настоєм матеріалу на шкірці буквально лічені години, тому вважаю, що матеріал ландиша він не відрізняється у гіршу сторону від основної кількості білих технічних виноградів. Так, потрібно було працювати з матеріалом до ферментації, позбавлення пектинових включень, його максимальне освітлення, ну а потім стандартна біла технологія його виготовлення. Піно грі. Про нього я розповідав у окремому відео про роботу з цим матеріалом. На сьогоднішній день маю такий ступінь освітлення.
Ознаки ферментації вже мені візуально вони мною не спостерігаються, можливо, там щось і відбувається, але це вже буде у заповненій ємності в подальшому. Коротко я розповідав, біла технологія, тридобовий настій шкірки із суслом для набуття такого ступеня антоціанів, що відповідає рожевому кольору вина. Далі Фронтіньяк Грі, також біла технологія, біля 2 діб настою шкірці на мезі. Подібна технологія до Піно Грі, але ступінь освітлення набагато гірший, мені здається. Перше вініфікую моно Фронтіньяк Грі. Самому цікаво, що з нього отримається. Є там пару столових кущів, яких можливо перещепити на щось технічне. Можливо, виявиться Фронтіньяк Грі, але це не точно. Рішення буде прийнято після, звичайно, після дегустації цього вина. Цитронний магарача сухий. Вже має таку ступінь освітлення, зеленкуватий колір, відрізняється від рислінга, як на мене, в кращу сторону. Ну, в плані кольору поки що. Ось є менша ємність, по ній можна скласти враження про ступінь освітлення цього матеріалу. Наступний рубін болгарський в цьому році набрав надзвичайно високу екстрактивність, ароматику матеріалу, цукристість. Але після знімання з грубого осаду я склав враження про повну гармонію цих трьох складових. Тобто немає жодного дисбалансу. Поки що проміжний варіант із рубіна болгарського мене повністю влаштовує. Далі деякий блок десертних із урзуфського рожевого. Набрав також високу цукристість в цьому році. Рітон мав за 26. І за моїми підрахунками, ну скажімо, от, на прикладі цього рітона, у нього зараз параметри 16 на 10, 16 спирту і залишкових 10 рідних цукрів. Тобто, маючи початкових 26 та зараз залишкових 10, Відферментувалося рідних 16% цукрів. І це досить вдалий спосіб виготовлення десертного вина, тому що більшість спиртів, які отримані в ході ферментації, отрималися за рахунок ферментації власне рідних цукрів. І це дуже добре. Наступний Юпітер, десертний. Матеріал для нього вже знімав з кущів аж у другій декаді вересня. Цукристість була досить високою. Вініфікація за білим способом. Попередній настій на шкірці декілька діб, зараз я вже точно не пам'ятаю, кому цікаво, можете задати питання, для набуття такого рожевого кольору. Поверхня ємностей у пилюці. Тому зараз нічого не зрозуміло, але матеріал рожевий. Далі піногрі. Матеріал для нього збирав власноруч із недовантажених кущів на тому масиві, де я брав матеріал для піно сухого. Освітлення вже також доволі суттєве цього матеріалу. Ось видно, споглядається дно. Ну, за ступеню освітлення, мені здається, подібне до піно сухого. Ркацителі Магарача. Вперше вініфікую цей моносортовий ркацителі Магарача у цьому році. Вражень про вина ще не маю. Але ступінь освітлення дуже вдалий. Ну і, власне, я продемонстрував поки що свої варіанти вин у цьому році. Температура у приміщенні, а це погріб. І, власне, це недолік, освітлення дуже погане. Воно штучне. Температура сягає близько 15 градусів, навіть 14,5. Ну і далі буде зменшення температур, завдяки чим я, як і казав раніше, я і прийняв рішення позбавитися від рідини у гідрозатворах, а значить, поєдную це із зняттям з осаду та позбавлення від значного простору над дзеркалом вина.
Все, дякую за увагу. До побачення.